Вітаю! Сьогодні у нас стрибки зі скакалкою. І перше, що нам потрібно, це скакалка. Але скакалки також бувають різні, вони бувають різної довжини, тому нам потрібно її перевірити. Для цього ми беремо скакалки в дві, скакалку в дві руки, наступаємо, і у нас руки повинні піднятися. Якщо у нас руки піднімаються ось так, це скакалка задовга. Її можна просто отак намотати трошечки, зробити коротше. А якщо скакалка не піднімається в руках, то, звичайно, потрібно шукати іншу. І перше, що ми почнемо для того, щоб навчитися взагалі стрибати ось так, а стрибати потрібно, потрібно спочатку навчитися стрибати. Отже, під час стрибка ми не повинні з вами піднімати коліна вгору, закидати ногу назад. Нам потрібно навчитися робити стрибок мелкий з прямими колінами. Давайте спробуємо. Ось просто стрибаємо. Спробуйте ви так. Спробували? Добре. Тепер ми беремо скакалочку. Дві ручки в одну руку. І пробуємо, нам потрібно навчитися скакалку, скакалку обертати. При цьому ми не будемо обертати скакалку всією рукою. А нам потрібно навчитися обертати її рівною рукою, і рух буде відбуватися тільки в кісті. Спочатку ми придаємо прискорення всією рукою, а далі обертаємо тільки в кісті. От ви чуєте, вона робить удари об підлогу. Попробували. Так само ми спробували зробити лівою рукою. Якщо ви це робите вдома, знайдіть таке місце, щоб над вами не було е, ніякої люстри, чогось того, чого ви можете задіти руками. Далі пробуємо розвести руки в сторони. Ось так ми не робимо. Ми руки тримаємо в сторони і в ліктях ми не згинаємо. Тепер ми пробуємо двома руками обернути, під ноги переступили. Обернули, під ноги переступили. І ми запам'ятали, руки у нас прямо. В ліктях ми не згинаємо, сюди скакалку не закладаємо і дуже високо коліна не піднімаємо. А тепер ми пробуємо з рівною рукою, скакалка збоку, рука рівна, обертаємо її знову і робимо маленькі стрибочки одночасно з ударами об підлогу. Перекладаємо в другу руку. Коли удар об підлогу, тоді і ваш стрибок. Потренуйтеся ось так робити. І тільки тоді, коли ви вже навчитесь, вам треба одночасно прямі руки і маленькі стрибочки робити разом.
Коли ви так навчилися, можна вже йти далі і вже пробувати стрибати на одній ножці. Можна пробувати на другій, можна пробувати переступаючи. Ліва, права, ліва, права. Можна пробувати робити стрибок, двічі обертаючи в повітрі. Ось таким чином. Отже, тренуйтеся, і у вас все вийде. Бажаю вам успіхів. Пока!